І всім здорово, з вами я, і ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombie в першу частину. За сьогоднішнє відео я думаю перейти до наступного етапу. Це у нас буде ніч. Зараз я на етапі дню. День, day. Е, так, збираємо зараз рослини, якими я буду оборонятися проти зомбі. Тут у нас вже є зомбі-бігуни, і найнебезпечніший із них всіх це зомбі з відром. Тому беремо е, соняшник, це база. Е, беремо за двісті двійний горохостріл. М, так, мабуть, ну, заморозку я обов'язково візьму. А, стоп, так я можу все взяти. Я можу все взяти буквально. Отак от візьму, і кого ще можна, і отак от візьму, і все. Так, зараз, як і завжди, я буду в два ряди е, садити соняшник, а вже потім думати про оборону. Хоча про яку оборону можна тут думати, якщо у мене є е, картошка міна, картопля міна, вона мені допоможе. І я, мабуть, повернуся, коли вже е, завершу повністю садити два ряди соняшника. Так, ну все, я вже висадив оборону. Ой, оборону кажу, я вже висадив два ряди соняшника, тепер я можу вибудовувати спокійнісіньку оборону із двійних горохострілів. Так, а сюди йде зомб... Ой, боже, я, я хочу його прибрати. Так, крижаного прибираю, ставлю сюди двійного горохостріла, щоб він розібрався із конусом. Так, ну і далі буду будувати е, ряд двійних горохострілів. Як я вгадав, що поставив сюди двійний горохостріл і по цьому ж ряду е, пішов е, зомбі з конусом. Мені треба як мінімум два ряди двійного горохострілу, бо один двійний горохостріл не справиться із е, зомбі з відром. І обов'язково тут треба крижаний горохостріл. Так, зараз буду починати будувати ряд крижаних горохострілів. Я його поставив на одну кліт... на одну клітинку подалі, бо тут я буду будувати двійний горохостріл. Будувати, садити двійний горохостріл. Так, іде сюди бігун, з ним треба розібратися. А я думаю, що двійний горохостріл сам розбереться, але я сюди поставлю крижаного. Зараз зроблю ряд крижаних горохострілів. Так, все, починається уже перша хвиля зомбаків. Я вже майже е, посадив ряд крижаних горохострілів, залишається ще один, все є. Так, я поки що не бачу ні зомбі з відром, ні зомбі з конусом. А, сюди з конусом йде і біжить іще бігун. Гра, мабуть, думає, що я би ще не підготувався до атаки е, зомбі з відром, але я підготувався і я вже можу проти нього битися. Так, ось тут я вже буду починати другий ряд двійного горохострілу, і я тоді точно другу хвилю фінально переживу. Ось сюди йде перший зомбак із відром, але він не дійде, мабуть, далі, чим на три клітинки. Зараз я, мені швидко треба назбирати на двійний горохостріл. Давайте, оп. І все, і мінус зомбі з відром. Бачите, наскільки він броньований? Це ж просто жесть. Так, іде ще зомбі-бігун. Ми його також підморозили трішечки. Поставлю сюди на всяк випадок е- горіх. Так, згадав, хто це? Це горіх. Е- і, і ще сюди поставлю двійний горохостріл. Залишиться ще один, і просто в мене вже готова буквально ідеальна оборона. Так, трішки залишається. Іде ще один зомбак із відром. І по, цьо, по цьому ж самому ряду, так. По, по цій же самій лінії. Все, ідеальна оборона у мене вже готова, і по факту ні один із зомбаків не повинен зараз пробиватися. Так, ну я, мабуть, я, мабуть, почну ще один ряд двійних горохострілів, бо мені соняшник дозволяє це робити, у мене його достатньо. Чому я крижаних горохострілів е, поближче до зомбі зробив? Бо вони, бо вони дешевше просто, е, чим двійний горохостріл, і краще з'їдять крижаний горохостріл, ніж двійний. А зараз я вже, мені дозволяє соняшник робити як завгодно, бо зомбаки і так не дійдуть до цих двійних горохострілів. А якщо і дійдуть, то я зможу або горіх поставити в оборону, або якусь міну посадити і все. Я, мабуть, навіть е, встигну е, чотири ряди зробити. Три ряди виходить двійного горохострілу, і взагалі всієї оборони в мене буде на чотири ряди. Зомбі з відром зараз дуже мало щось, не знаю чого. Так, ну я можу зробити ось так, в принципі, і все. Якась записка, але це не дуже важливо. Мені важливо зараз пройти оцей от перший етап. Так, все, залишається ще один рівень, і я переходжу із дня до ночі. Там уже буде трішечки поскладніше. Угу. Бачите, яка тут буде гра? Тобто я, не я вибираю, які рослини е, я буду вибирати і садити, а саме гра буде мені давати їх. Іде одразу три зомбака. Давайте оце от ближче всього іде. Сюди поставлю ось так. Сюди поставлю ось так. А тут я почекаю з верхнім рядом, е, ой, з верхньою лінією ще почекаю. Може, якийсь горохостріл попадеться двійний? Ні, попався звичайний. Ставлю, значить, звичайний. Іде ще по цим лініям два зомбака. Ну, сюди я можу, наприклад, поставити ось так от. Е, зверху не проб'ється зомбак.
Е, на другій лінії підірветься на міні. Що з цією лінією робити? Мабуть, зроблю ось так. На другий ряд поставлю крижаний горохостріл, а, для пер... а перший залишу для двійних горохострілів. От сюди от поставлю двійний горохостріл, бо там уже стоїть міна, вона розбереться із зомбаком. Е, сюди кудись, от сюди от поставлю звичайний. На третій ряд буду ставити звичайний, на другий крижаний, і на перший подалі від зомбі двійний горохостріл. Куди б поставити? Сюди з конусом, де сюди поставлю ще один двійний горохостріл. А я не подивився, чи будуть там зомбі з відром. Якщо будуть, то це не дуже добре. Давайте буду робити ось так. Так, іде ось сюди перший зомбі з відром. Я поставлю ось так от горіх. Ну і кудись сюди поставлю ще. Прекрасно. І сюди я можу поставити ось так, щоб показати, як працює цей е, дракончик, який жує зомбі. Так, сюди поставлю ось так. Ось сюди він з'їв зомбі з відром і буде дуже довго його жувати. Для повного щастя треба ще сюди буде поставити двійний горохостріл і ще на самий верх. Бо на самому верху отак от зроблю, цього приберу і от сюди отак поставлю. Все, у мене вже готовий один ряд двійних горохострілів. Іде перший бігун, сюди поставлю ось так, сюди поставлю ось так. Сюди поставлю ще один двійний горохостріл. Так, бігун перепригнув, але він не дійде уже, це сто відсотків. Зверху йде зомбі з конусом. Наверх треба хоч якась підтримка ще, бо там тільки один двійний горохостріл був, а тепер їх двоє. Я можу, я можу навіть ось якось ось так от зробити. Ні, це, мабуть, я дарма зробив, бо туди треба було дракончика ставити. Але нічого страшного, йдемо на другий ряд е, горохострілів. Поставлю ось так, там уже є крижаний, значить поставлю якось ось так. І ще знизу треба розібратися з обороною. Ну, у мене взагалі-то дуже багато всього. Зараз піде перша хвиля, я хочу витратити хоча б дві чері-бомби, бо навіщо мені стільки чері-бомб? Давайте сюди в підтримку е, цього ряда, цієї лінії виставлю ще один горохостріл, щоб вони могли е, сто відсотків знести зомбі з відром, і він не покоцав мені горіх. Бо горіх мені ще треба буде. Так, поставлю сюди звичайнісінького. Все, зараз піде перша хвиля зомбі. Я її зараз підірву, е, підірву чері-бомбою. Так, ось сюди йде зомбак з відром, нехай він поближче підійде, я зроблю ось так. І все. І наполовину вже хвиля розсипалась. Ось сюди йде ще бігун, я можу зробити ось так. Е, Ага, той, що пониже, пониже був бігун, не попав по ньому, але нічого страшного. Так, сюди поставлю ще крижаного, бо там знизу йде зомбі з відром. Та там знизу багато йде броньованих зомбі, тому треба укріплятися. Тут у мене нормально, отут от я поставлю ще одного вінографострілу. От якраз по той лінії пішов зомбі з відром. Зараз ми його будемо гасити. Так, зверху ще йде. Ну, я думаю, зверху там уже нічого не треба ставити. Я можу просто по приколу, щоб слоти були вільні. Ось так от поставлю міни. Зараз якраз він перепригне. Перепригне через міну якраз, а не через горіх. Так, сюди поставлю крижаного, бо там його ще нема. І ще наверх треба буде щось поставити, і все. І буквально ідеальна оборона. Щось дуже легко. Якісь вони дуже мало броньованих. Якби побільше було з, з відрами зомбаків, то було б набагато важче, як не дивно. Так, ну йде тільки два зомбі з відрами, зараз можна чисто не паритись. О, усі клітинки, які знаходяться за горіхами, я забудував рослинами, засадив. Е, тепер, тепер я не знаю, що мені залишається робити. Тепер мені чисто їх чері-бомбами підривати або за горіхи ставити уже горохостріли. І зараз піде остання хвиля, я думаю, з нею дуже швидко розберусь. Сюди йде такий сміливий зомбі з відром, але він не дійшов. Так, уже йде остання хвиля зомбаків. Ну, я не знаю, кудись сюди поставлю крижаного. Я не знаю, що мені залишається робити. Ось так от поставлю горіхи, чисто щоб були. Сюди, сюди міну, сюди бомбу, бум, бум, сюди ось так, сюди ось так і сюди ось так. Все, я пройшов. І зараз ми переходимо на новий етап. Це у нас ніч. Але перед цим я хочу пограти там в якісь міні-ігри, а вже на ніч я перейду в наступній серії. І так, якась бонусна гра, тут треба розбивати вази, і з них буде вилазити, вилазити або рослини, або зомбі. Наприклад, сюди тикнув, тут виліз зомбі з вази. Тут рослина, ставимо її сюди. Тобто так буде працювати ця гра. Зачищу вже цей ряд, цю лінію. Так, ну я тут думаю, один горохостріл справиться з ними, почну з цього. Прекрасно. Сюди посажу на цю лінію. Тут іде зомбак, і тут ось так. Тоді ось тут ось так ламаю. Ставлю сюди горохостріл. М-м, Тут зламаю ще. О, кабачок, прекрасно. І ще один кабачок. Тоді можу ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так зробити. Ось тут побудувати таку лінію оборони. Ну і, і все, в принципі. Я зламав усі вази, які були.
Так, наступний рівень. Оці от зелені вази — це вази, в яких гарантовано мені випадає рослина. Тому я її забираю на цей ряд. Тебе, крижаний горохостріл, я забираю на цей ряд. І буду зачищати оцю от лінію. Тут рослина, тут рослина, тут рослина. Ой-ой-ой, тут зомбі йде, цього треба дамажити дуже сильно. Ось так от просто поставлю. Блін, а мені, мені треба дуже, дуже срочно мені потрібен кабачок. Дуже погано, що кабачка нема. Дайте кабачок. Ні, мені потрібен кабачок. Да де кабачок? Дайте кабачок. Ні, їж, ну куди ти крижаного їси? Кабачок. Отак от. Все, кабачок справився, прекрасно. Так, іще один кабачок, іще один. Ну, сюди поставлю. Тебе сюди поставлю, сюди і сюди. Все, прекрасно, ставлю сюди ще один кабачок. Ну і з тим зомбі розбереться звичайний е, горохостріл. Треба було поближче ставити кабачок, просто так би я й швидше пройшов. Пройшов. А яка вже різниця, я і так пройшов. Вони рівні, м- ну, будуть ставати все важче і важче. Так, і ось сюди вже третій рівень, ще, ще його пройду і все, і буду на цьому завершувати. Отак от зроблю, сюди поставлю. Усі зелені вази одразу розіб'ю, щоб звідти подоставати, посадити рослини якісь. Давайте з самого кінця. О, гіпногриб, сюди тебе поставлю. Хай... Ні, не звичайно. Ну куди ж ти зв... Добре, хай звичайні там їдять друг друга. Зараз побачите, як працює гіпногриб, хто не знав. Його з'їдає зомбі, і він переходить на мою сторону. Так, давайте зверху тут поламаю вази. Ой-ой-ой, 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 їж. Прекрасно, бачите, і зараз зомбі з відром буде м, бити других зомбі вже на моїй стороні. Так, поставлю тебе, мабуть, сюди. Швидко зламаю тут ось так. Ах ти! Та нічого, нічого. Нічого страшного. Просто ось так от зроблю. А тут ось так от. Так, ну а куди цей гіпногриб пихнути? Сюди давайте. Сюди зламаю. І сюди. Сюди ось так. Сюди ось так, сюди ось так. Тут можу собі дозволити зламати ось так. І все, ламаю останні дві вази. Ой-ой-ой-ой, оце, оце ти дарма підійшов до цього гриба. Це ти, звісно, дарма зробив. Так, ну і все. Це, це було дуже легко. І в такі міні-ігри я буду, мабуть, доволі часто грати, фармити гроші. Так, бачите, це просто фарм грошей, ці міні-ігри. Ну, а на цьому, я думаю, буду заверши-, завершувати. Що нам залишається? Тут також десять рівнів буде. Так, ну я думаю, що за три-чотири відео я повинен уже До басейна підійти. Там буде з кожним рівнем ставати все важче і важче. Ну, думаю, що всім сподобалося. Всім пока.